Шановні колеги, гуляв я собі по місту і побачив легендарну машину Джона Уіка. Не бита і не фарбована, щойно курва з заводу, і вирішив, що треба її сі взяти. Було сі дуже весело, хто дивився фільм Джона Уіка, з вас і вподобайка і підписка обов'язково, курва. Цікаво, скільки вас таких. Я сі граю на чудесному українському проєкті Nexus RP в GTA 5, заходьте до нас і вводьте промокод ARTEKO, який сі дасть вам дуже круті бонуси на старті. Зараз на екрані переможець конкурсу на 50 тисяч з минулого відео. Якщо також хочете отримати 50 тисяч на халяву, умови дуже прості. Обов'язково підписка, вподобайка і написати будь-яке число коментарів. Головне, що це було мінімум 4 слова і вони були всі різними. Беріть щось і смачненько і приємного вам перегляду. Невелика предісторія, як я її знайшов і за скільки. Якщо дивитесь мої відео досить часто, то знаєте, що у моїй власності є супер-дупер топова ексклюзивна машина Пагані Зонда, яку зараз ніде не купити. Я ось так думав, чому б мені сі не купити ще одну якусь ексклюзивну автівку, я навіть і приблизно не знав, що можна за ті гроші купити. Тут в один момент я сі листаю торговий майданчик і бачу цю ласточку. Я сі зразу в неї закохався, і коли вже взяв проїхатись, зрозумів, що це та сама машина з фільму Джон Уік, і впевнився, що сі буду її брав. Ну це не зовсім вона, тому що у фільмі Мустанг був 1960 року, а це 1967-го. Але щось вона сі дуже похожа до того, яка була у фільмі, тому мені все рівно. Ми сі домовили на ціну майже в 1,5 мільйона. Але коли я сі зрозумів, що з цієї машини неможливо зняти тюнінг, а тюнінг на машині, який я купляв, був дуже колхозний, хоч і дорогий, мені сі хотіло іменно повний сток, тому я сі відкинув цей варіант і почав сі шукати далі. На моє здивування, я знайшов повний сток Мустанг за 2, курва, мільйона. Мені всі було, на жаль, викинути такі гроші на таку машину, хоч вона і не їде, і не користується попитом, зато вона мені сі дуже подобала. Я їхав на зустріч, як мені написала людина, яка зробила мій день. Пише мені хлопак: забереш за 500 тисяч зараз повний сток, як ти хотів. Я сі чуть від радості не впісився, курва, як ти почув, ви собі розумієте, за 500 тисяч, а я їхав купляти за 2 мільйона. Я зразу дав руля вліво і поїхав до того хлопа, і на превелике сі чудо я ще сторгувався на 100 тисяч. І виходить, що я купив ексклюзивну машину, яких всього пару на сервері, які продають більше, ніж по 1,5 мільйона за 400, курва, тисяч. Дивіться, як це було. Ця машина щось просто, це просто щось з чимось, ви розумієте, вона навіть без номерів, вона чисто-чисто з салона. Це просто от з завода тільки, розумієте, на ній ні одної коцки, ні царапинки, дивіться, навіть пиленки немає, ви ще то розумієте. Курва, мені та машина дуже нравиться. Так, за 400 тисяч. Так, дякую, хлопче, дякую.
Все, давай, друже, удачі, давай. Все, подивіться тепер, які я дві ексклюзивні машинки маю. Це просто щось з чимось, я сі не знаю, як то вам сказати. Зараз і все поглянемо, передивимося, глянемо, який тюнінг коштує на цю ласточку.
2 hours later.
Так, ось ми вже і в Бені. Давайте сі глянемо, що в тої лайбучки сі можна поміняти. Зразу говорю, диски я не міняю, тому що диски святі, курва, золоті, чорний колір, хай такий буде. Дуже красивий колір. Фари, фари, фари. Ні, ну білі і жовті, в принципі, мені здається, виглядає то, що має бути. Неон, я не бачу смисла сюди ставити. Опа. Клоун. Давайте поставимо від грузовика, нахуй, ще знаєте, таке відчуття, типу, то, блядь, грузовик їде. Тонування, тонування. Нам треба тонування, напевно, скоріше всього, середнє. Ну, я не знаю, так, щоб хоч щось було видно, мені здається, можна так зробити. Не бачу смисла робити весь прям тонік full-full, тому давайте за 24 тисячі поставимо. І що, і файно, файно є, дивіться, яка тут зразу лайбочка сі стресла. А, давайте зараз тоді ще з'їздимо, глянемо, ще як підвіску там можна поміняти, глянемо вообще, що по зовнішньому тюнінгу може щось буде цікаве. Бля, я їду на тій машині, подивіться, аж піді мною, блядь, земля провалюється, аж текстурки пропадають, настільки солідну машину маю. Подивіться, який до той гудок, блядь. Бля, як фура, розумієте, як фура жене, бля. Взагалі нормально. Так, заїжджаємо в ЛСК, зараз тут оглянем, курва, кілько то все вартує. Просто якщо воно, всі знаєте, дуже дороге, то мені не по кишені, то я в сраці. Блядь, вже поцарапав нах. Вже поцарапав, бля, машину. Пиздець. Щось я буду робив, блядь, з тим, курва, з тим правами, блядь. Так, давайте, дивимося, що у нас тут є. Машина у нас дуже, конечно, красива, просто красотка. Двигун. Скільки, блядь? Ти, блядь, що, сіська, издеваешь, блядь, наді мною?
Сердце! Ай! А! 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 А!
1 800 000? За що? Знаєте, що я вам всі скажу? Дивіться, вона зараз їде 100, 170. 170 вона зараз їде в стоці, та? Мені людина сказала, що якщо це максимальний тюнінг, якщо я не помиляюсь, давайте ще раз глянемо, що тут турбонадув. Єбать. Бля. Вона сказала, що якщо зробити тут ФТ тюнінг, це вийде 2,5 мільйона, може навіть більше. Вона, знаєте, скільки буде їхати замість 170, знаєте, скільки вона буде їхати? 180! 180, курва, на 10 кілометрів більше. Ви собі то представляєте? Та ні, я сі в сраці мав. Підвіска, що у нас по підвісці? Та ні, колхоз якийсь мені сізда. Ох, бля, як її вивертає, подивіться. Та ні, колхоз, да? Я теж так думаю, лишимо стандартну.
Я не думаю, що є сенс ставити якісь тут взагалі покращення. Хіба що гальма. Хіба що гальма. І то тут ціна піздець на ті гальма. Там в мене на мій гіперкар, блядь, дешевше, курва, гальма, чим на цю машину. Я в шоці, курва. От знаєте, чому ми зараз йдемо в лікарню незрозуміло куди? А я вам скажу, я сі передивився фільмів Джона Віка і сі хочу такого самого персонажа зробити. Зараз я тільки найду той кабінет. Раз ми вже маємо машину Джона Віка, так чого би не зробити його персонажа, та? Тож, в принципі, по факту можливо. Ось ми і прийшли, чудесно. Ну, спочатку дивіться, спочатку мені треба звести татушки. Спочатку мені треба звести татушки. Калаш мій на лобі, як мінімум. Бо, знаєте, я не пам'ятаю, щоб у Джон Віка був калаш на лобі. Так, видалити татуювання. Хуй побачу, чи там щось є. А, ну, ця хай татушка буде, вона, в принципі, нікому не мішає. Правда, так. Все, злоба калаш у нас пропав. Так, чекайте, тут треба ублюдську шляпку зняти. Все, дивіться, вже, до речі, прическа, в принципі, похожа, та? Плюс така бородка, в принципі, теж, але їбальник, звісно, стрьомний, тому ми зараз його будемо міняти. Я вже не пам'ятаю, скільки коштує там поміняти свій хлібальник. Давайте. Як ви будете слухати? Скільки, блядь, да ви хочете з мене, блядь, бомжа зробити, я вам говорю. То, блядь, більше ніж 1,5 мільйона мотор сраний, який додає 4 км на годину, то, блядь, 200 тисяч за що? Блядь, за те, що морду поміняти? <laughs> Ой, блядь. Якщо я не помиляюсь, то 300 гривень коштує це, щоб зробити за донат. Так, 200 тисяч. Ладно, хуй з ним, була не була. Зробимо то вже як є. Карткою давайте. Блять, недостатньо налічними, якщо. Давайте глянемо так, готівочкою.
2 hours later.
Створення нового персонажа. Продовжити. Добре, добре, добре. Так, батько, треба якогось, знаєте, такого, блядь, сука, солідного батька треба вибрати, якогось мафіозі, блядь, щоб зразу було видно не якусь шоколадку. Шоколадного не треба, дякую. Мені треба вибрати якогось такого квадратного, блядь. Не знаю, треба пошукати, звісно, такого цей. Та ні, блядь, за старий. Ентоні, блядь, якийсь замилий. Джон. О, Джон! <laughs> Ха, мама Уік. <laughs> Блядь. До речі, Джон дуже похожий. Джон дуже похожий. Добре, блядь, давайте глянемо маму. А що, можна вибрати два батька? <laughs> Що в мене за мислі, чекайте. Луї. Джон Луїха, <laughs> блядь. Джон Луїха у нас буде, блядь. Так, давайте зробимо схожість за співпадіння шкіри, схожість більше на... Блядь, да то піздець, да що за... <laughs> Єбать, нього їбальник стрьомний. Чекайте, то що, дві мами? А, блядь! Що це, бля? Це що, дві мами, блядь, в натурі? Блядь, ви угораєте, тут можна то зробити.
Та я ж пошуткував, блядь. Та ну його в пізду. Який я ізек, блядь. Ти чо смієшся, нах? Це піздець. Бля, пацани, я зараз всусі, курва, я не можу, блядь. <laughs> Як то можна було до того додуматись? Дайте мені якусь, блядь, цей, файну таку мамашку. Якось, блядь, їбальник. Ну добре, давайте так, зараз я то все зараз сам зроблю і вам потім то все просто, як його називається, у скорій зйомці покажу. Ну, коротше, я і не їбу, ну вийшов, по-моєму, якийсь урод, блядь. Я не знаю, ну, бля. Я хер знаю, як того Джон Віка, блядь, зробити, подивився на фотку, по-моєму, що, блядь, ніхуя не вийшло. Ну, знаєте, я вам так скажу, нам ще вдіти костюмчик файний, взяти якийсь там пістолет з глушителем, та, або якийсь автомат, блядь, і все, ми будемо ідентично схожі. Ну ладно, лишимо такого, мені здається, виглядає він непогано, тим більше я вже тут все, що тільки можна був, перепробував, тому давайте створити персонажа. Зараз, блядь, будемо за... Зараз ми, коротше, спитаємо в людей, щось і вони думають. Щось і вони думають, чи я похожий на Джона Віка, чи ні. Зараз ми то всі спитаємо, блядь. А ви дивилися фільм Джон Вік?
Яке питання? Можливо, ви нагадуєте свого персонажа.
А ви... Я похожий?
Звичайно.
Yes, блядь, не так не зря проїбав 200 тисяч.
<laughs>
Ну і не тільки 200, я ще купив його машину, блядь, що ви думали, нах.
Нічого собі.
Ну того, у мене там во стоїть Мустанг, що ви? Ти думали, що я ніщий? Ні-ні-ні. Щоб ви розуміли, я чуть не купив Мустанг за 2 мільйона, потім мені запропонували за 400 тисяч, я так подумав, <laughs> да, блядь. А їбати вони хотіли.
Дайте, будь ласка,
Доброго дня. Я похожий на Джон Віка?
Так, знімайте, так.
Так, похоже, похоже.
Ото заїбісь, дякую вам, ви сьогодні мене обрадували. Давайте, гарного дня.
Гарно.
Все, не зря проїбали 200 тисяч. Чуєш ти, жовток їбаний нахуй. Дура, блядь. Пізданут. О, блядь, тепається уєбан. Бля, ебать ты, конечно. <laughs> Ебать ты тупой, блядь. Я не можу нахуй. Бля, ебать.
Бля, дивіться, він тепається. Бля, він тепається. Бля, долбойоб. <laughs> Бля. Пиздец, конечно, я. Долбойоб, ти з гімном хуяриш, блядь. Це пиздец. Чувак, ти в мене скільки вже? Ти, блядь, ще скільки стріляв будеш? Єбать ти тупой, на.
2 hours later.
Тудум, охуительно. <laughs> Джон Уік сів, блядь, на 3 години, нахуй, що ви думали, блядь, можу собі то позволити, та то пиздец. Зараз ми звідси втечем, блядь, і ненадовго тут, ну. Що вийде втекти, буде заєбісь. Втектися, на жаль, не вийшло, на цьому сі відос скінчив. Скоро буде топовий цікавий контент, тому сі скоріше оформлю підписочку, якщо ти ще цього не зробив. Дякую тобі за перегляд, всім удачі і слава Україні!